Запишу пару хвилин відео, поки стрімянка зайнята. Якщо ви бачите, я в ванній кімнаті вирішила. Трохи погазянь, не через те, що свято Андрія, ну, типу, це наше церковне свято в селі, села. Ну якось так. а Просто щоб були інтервали між їдою, бо я вічно жру ще чудом. От. Ну і трохи зайнято відволікаєшся від тих втрат потір, які були, нове життя, нова сторіночка. І... Все нове, коротше говоря, Момент. нерахунок, йти, що я вам скажу, інколи виходить, інколи ні. Але я так розумію, що я пропрацьовувала зараз втрату, ту, яку в мене є, трансформацію пропрацювала. Останній штрих був ось у мої покращення волосів, ну за нерви воно мені не покрасилось, так як треба, ну нічого. Трансформацію як відновлення пройшло. Скажу, що щось помінялося в харчуванні, поки що нічого не помінялося. Уборка нікуди сьогодні не лазила, до ріка я. Коротше, кистом. поки з тим інфекція, десь не знаю що. Коротше, назначили лікування, через тиждень пройти до дерматолога. Але все окей, отож, люди не можуть собі накрутити, капіцик накрутити. Але є і хороші моменти, є хороші моменти те, що в мене є заначка. Заначка вже є з початку жовтня я почала відкладати. Я не знаю, як це в мене вийшло. Я робила це типу як обряд на тримання грошей. Не знаю, що подіяло, чи це, чи не це. Типу так що десь до 1000 гривень в мене є заначки, і я їх не зачіпаю, типу, ну, і якось гроші тримаються кошти. Ну, дивно, чи це обряд зробив своє діло, чи, чи не знаю. Коротше, що, не так. Мала зважуватись першого часу, нема смисла, тому що як було 94, так і є 94. Або не більше, вже, скажімо так. Якось так поговорила трошки, не знаю, що у відео не формується відео а в шоці. Ну, коротше, все у мене як завжди. Усім гарного дня. До завтра.